Всім привіт! Я кажу, і один жирний плюс після доща в тому, що мені сьогодні не треба буде поливати газонну травичку. Отакий жирненький плюс. От. А я зараз стою біля деревовидної піони і щось згадала, мені писала чи жіночка, чи дівчина за деревовидну піону, питала, чи можливо її прокопати, щоб вона пустила корінець, щоб ми її відправили. От. І якраз, ви знаєте, стою і дивлюся, що я койде не позрізала, ну не повністю, як вона цвілася, я не повністю позрізала е, ці квіти. От. І хочу вам показати. Отут така зірочка. Е, після квітки появляється така зірочка. І тут е, ці сімена. От. І вони потім, зараз вони зелені, не хочу ламати, показувати. І потім вони, значить, визрівають, стають темні, падають і, значить, забиваються в землю, і тоді е, пускають це Ці сімена пускають тоді паростки, і тоді ростуть ці деревовидні, деревовидні піони. Якби ж я знала, що вам <laughs> треба такі деревовидні піони, я вам би весною ще відкопала б і відправила б. Е, на жаль, чи не на жаль, мені не на жаль, <laughs> тому що я готувала тут, знаєте, так скажемо, землю під траву. От, то я, яка в мене була, були паростки деревовидної піони, я все викопала і викинула. От, так що отак от. Так що появляться сімочки, чи як, чи сімена, чи як вони там називаються, темні такі, як горішки. От, падають і визрівають, і появляються тоді паростки. А так ви її ніяк не прикопаєте. Це вам не троянда, що її можна прикопати, щоб вона пустила коріння. Так що такі справи. Це, знаєте, так щось мені нагадалося. Взагалі-то сьогодні така у нас погодка була, дощик був. От, воно і зараз, воно, бачу, в деяких містах затягує. Не знаю, тут начебто немає, не буде доща. Ну, побачимо, що воно буде під вечір. Зараз, правда, є вечір, вже начало сьомого, мабуть. От так от. Так, ну що ж, я прийшла подивитися, як дощ промочив землю, чи мені потрібно поливати, чи не потрібно. Ну, я вирішила, сьогодні поливати вже не буду. Ну, начебто так непогано. Надо буде якось зайнятися та повиривати ті бур'яни, там, де чорнобривці в мене ростуть. І на сліві теж повиривати бур'яни треба буде. Бо все у нас то свята, то ще щось. Отак от. Отак от. Як завжди, Іра голос за кадром. Голос за кадром. Холодно після дождя, так прохладно, але хоч легше дихати, я вам скажу так. Вітер. Невже у нас сонечко вийшло? Дивлюся за хатою такі хмари, думаю, напевно, знову буде дощ. А тут сонечко вийшло, а я стою і любуюсь, так скажем, своєю флоксою. Яка вона гарна. У нас було так багато, і було у нас її різної. І біла була, і отака рожева була, і прям була така, знаєте, як Такого бордового кольору. Дуже гарна була, але чогось вивілась вона, чи вимерзла, не знаю, що з нею сталося. І от, і оце один куст у нас залишився. Так що, як кажуть, що маємо, те маємо, але дуже гарно. Кажу, Іруся сьогодні не думала знімати відео, а потім пішов дощ, думаю, відзніму. Я, ви знаєте, я дуже люблю дощик. От, і я інколи вмикаю собі там тропіки в Ютубі по телевізору, тропіки вмикаю, тропічний дощ, мені таке нравиться, знаєте, отак нерви заспокоює, тоді така становишся спокійною. <laughs> От. А потім вже вийшла е, подивитися, чи, значить, промокла трава, щоб поливати її, чи не поливати сьогодні. Та на квіти подивилася на свої. А потім думаю, ну ладно, раз ти вже сьогодні вирішила знімати влог, тоді ж ти себе покажи людям. Так я оце зайшла в хату та переодяглася, зараз стою у ванні, правда. От, переодяглася та це, думаю, хоч, хоч покажу, що ось о, ваш голос за кадром, <laughs> ось о, ваш оператор. Так що это, мама десь поїхала, каже: Ір, що будемо вечеряти? Я кажу, мам, ти знаєш, кажу, чесно кажучи, я й не знаю, що. І, ну, начебто і борщ є, і все таке є. Коротше, не знаю. Вона каже, знаєш, що хочеться? Каже, може поїхати пельмені купити. Я кажу, ми так давно, кажу, пельмені не їли. От. Так вона поїхала, зараз мені дзвонить за тебе, які пельмені взяти. Я кажу, ти знаєш, колись купляла в метро мішутка. До речі, мені дуже сподобалось. Там є у них три види, є філе, філейні, от, ну, кур, куриця. От, є, значить, індейка і є телятина. Кажу, ти знаєш, я брала, так як я телятину не люблю, я брала ці філейні, то мені дуже сподобалися. От, кажу, візьми. А вона дзвонить мені тільки що, каже, так що мені брати? Білу березу <laughs> брати чи три ведмедя? Я кажу, та бери вже мішутку. Ну, зараз побачимо, що вона там купила. В общем, поїхала. І от. Так що такий сьогодні незапланований влог у Ірусі. Три, побіжали. Як дівчата маму зустрічають, це вообще. Вони чуть двері мені не знесли.
Іди покатаю, іди покатаю, іди, іди покатаю, іди, іди, сюди, пригай. Давай покатаю, давай. Давай, давай, іди, іди.
Страшне. Як вони прив'язані до людей, я вам не можу передати. Це ужас один.
Ой, я не можу. Так, тікай.
Я піду в магазин, е, ну не буде мене десь, ну якщо на, на ту сторону буде йти, не буде десь мене десь годинку.
Тікайте, тікайте, хто там?
Прийду, боже, наче вони мене не бачили десять днів.
Моля, тікай. Ой, ой.
Тікай, Моля, бо Шумахер їде.
Ой, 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 тормозила.
Ти решила, ти решила Лулу прокатнуть?
Да.
<laughs> Ой, артисти!
Ой, ти рука, ти мала.
Вони мені чуть двері не знесли, поки як пи... І головне, Норд же ж перший тебе почув. От. А і ці, тільки Норд заскаучав, і ці моментально.
Опа.
О! Молі! Ой, это... А, ну да, це Молі. Молі Лулу воспитує у нас все время. Ота мала бздюха. Ну що, які ти пельмешки купила?
Зелені ж.
Да? Філейні, мішутку.
Да. Так, на, Іра, то я заведу это,
Давай. Торбочку з продуктами.
телефон.
Та-да-дам.
Тисячу взяла, тисячі нема.
Та, що таке щас тисяча?
Ну, це вообще вже.
Це, знаєте, ні о чому, як я кажу. Ось сьо, я за такі казала мішутку вам.
Я взяла это, може, зараз зварим, чи, чи завтра вже?
Та щас зварим повечеряємо.
Сирний суп я имею в виду.
А, ти хоч щас? Ні, давай завтра сирний суп, а сьогодні пельмешки покушаємо.
Ну, давай.
Отакі от мішутка філейні. Я в метро брала, дуже смачні.
Ти воду поставила, Іра?
Ні, ти ще іду.
Так іди став, що ти розбрав?
Ой, сонечко виходить.
Розсюсюкаєшся.
Я не розсусюкаюсь, я показую своїм підписникам, які я люблю пельмешки. Мішутка філейні, коротше кажучи, такі. Класні, смачні. Я, до речі, своїм дівчатам порекомендувала і кажуть: Іруся, дякуємо, наші діти їдять, аж за обі щоки уплітають. Тож класно, що подобається така продукція діткам.
Іра, ти у нас рекламу делаешь, да?
Да, мішутки роблю рекламу.
Окей.
Купуйте та смакуйте. Тут у нас мішутка. Крильця мама взяла, напевно, буде робити на мангалі. Я також люблю крильця на мангалі. Так, взяла телятину. Шматочок такий. Взяла молочко топлене. Ой, я теж люблю молочко топлене яготинське, до речі. Дуже смачне. Так. Сіль харчова. Масло. Казала мама, бери вісімдесят два відсотка. Ні, взяла сімдесят три. Ох. Так, просила, кажу, мамулік, візьми на ранок творог. Я люблю творог з медом і з кавою або з чаєм. Або з сметаною, з сахарком і з чаєм. Так, два творога, три сирочки вершкових на сирний суп буде.
Батон, оп, батончик і, і два лимончика. Все. Такі покупочки. А чого ти не взяла вісімдесят два? Ти мене ніколи не слухаєш. Ну, ну це також непогано. Ну, але те жирніше і смачніше. Ладно, хай буде вже сімдесят три, що ж поробиш. Все. Такі покупки. Як мама каже, рекламу робиш. Нема ніякої реклами, просто, як ото кажуть, рекомендація від себе. От, ми їх вже зварили, бачите, як вони виглядають. Але я вам хочу сказати, розумієте, хтось любить білу бірюзу, хтось любить три ведмеді, а хтось любить мішутку. Кожному своє. Угу. А, всюди моє смачно. Так, пішла їсти. Камера там, я дивлюсь зовсім в другу сторону, як зазвичай. М. Так, не вистачає кетчупа, я пішла за кетчупом. М. А у нас на вечір, бачите, ще й сонечко вийшло. Це значить, що? Що доща вже сьогодні не буде. Так, дівчата, бачу, вийшли на прогулянку. Ідемте гулять. Дівчата сидять і думають, чого нас випустили на вулицю, непонятно. Так холодно. Нас <laughs> вигнали на прогулянку. Це я про собачок кажу. Так, ну що ж, буду сьогодні завершувати своє відео. Е, сьогодні така в мене, знаєте, вийшла зборна солянка. І, і зараз почала трохи монтувати своє відео і думаю, як тебе назвати, чи тебе пов'язати з дощиком, чи тебе пов'язати з деревовидною піоною, яка, до речі, за спиною росте у мене. Е, воно. От, чи тебе пов'язати з смачними пельмешками. Коротше, зборна солянка, ну що вийшло, вже те вийшло. От, буду завершувати я свій влог. Так що до зустрічі, як я завжди кажу, на моєму каналі. Всім пока-пока, пишіть коментарі, ставте лайки і, якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал. Все, пока-пока.